Вони перші, хто приходить на допомогу.
Важковато.
Чим далі, тим складніше. Намагаємося під'їжджати якомога ближче, але всі точки передачі дуже небезпечні.
Залетіть, розвернутися. Ляда відкрилась, хлопці застрибнули. Тоді ми забрали 12 чоловік.
Кожен із них знає: секунди вирішують долю.
Треба працювати, і хлопці там на нулі сподіваються на нашу роботу. Крім нас її ніхто не виконає.
Щоб герої рятували героїв, їм потрібна підтримка. Ми запускаємо збір на 1 500 000 доларів, щоб закупити 5 броньованих евакуаційних автомобілів, які потрібні на фронті прямо зараз.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Долучайся до збору. Захисти героїв.